Вітаю! Проблема шлунково-кишкового тракту, проблема опорно-рухової системи, проблема фінансів, проблема в стосунках з родичами, з чоловіком, з дітьми. Усе це відображається на ваших фінансах. І е, те, що ви не переходите на вищий рівень і не вирішуєте ці теми, це про те, що вам боляче піти далі, тому що у вас є певні блоки, у вас є психотравми, ви не знаєте, як працює ваша психіка, ви з цим не розбираєтеся, ви сидите в програмі «Я сама», ви сидите в страшному дефіциті, ви економите нібито свої гроші, яких буде ще менше і менше, допоки ви не підете вчитися до професіонала і вирішувати свої питання. І на цьому рівні у вас формуються гострі захворювання. А зараз магнітне поле Землі, воно хаотичне і воно буде хаотично е, подавляти, погіршувати усі ваші проблеми. Тому що у нас існують сім систем цінностей, сім базових систем цінностей. Перша система – це опорно-рухова система, це коли людина має ложну опору. І коли ви приходите на консультацію або коли ви йдете в курс, наприклад, «Свобода руху», там я інтенсивно пояснюю, на кого у вас стоять опори. Ви там ловите інсайти, встроюєте, ви там маєте домашні завдання і ви міняєте це у моєму полі. Коли у вас проблема е, з сечостатевою системою, тут треба дивитися у тему е, стосунків, звичайно, стосунків з батьками, стосунків з чоловіком, стосунків е, з дітьми, які там у вас стосунки, тому що сечовидільна система і статева система, вони е, пов'язані з темою конкуренції, з ким ви там конкуруєте, над ким ви хочете домінувати, е, над ким ви хочете бачити своє превосходство. І тема шлунково-кишкового тракту, якщо вона вже запущена серйозно, це тема грошей, робота заради грошей. І якщо ви з цими темами не розбираєтеся, ви не можете вийти на рівень душі, а рівень душі – це у нас четверта система цінностей, це серце і легені, і тоді до вас приходять гості дядя вірус, тоді до вас приходять гості серцево-судинні захворювання. І якщо ви теж з цим не розбираєтеся, ви маєте там, ми бачимо, скільки зараз багато смертей і так далі, тому що люди бездуховні, і вони навіть не розуміють, що таке духовність, що таке молитва, як бути в цьому стані молитви. Вони думають, що вони будуть молитися, і у них щось буде. У вас нічого не буде, допоки ви не знайдете оцей контакт з енергією. І я цьому теж навчаю. І люди успішно проходять у мене трансформацію, а ти ще чекаєш?